Привіт усім, маємо сьогодні 15 вже березня, трішки пізно, але треба мені це зробити. Вчора заготовив я живці голубої ялинки. Вони відмокали в корневіні, і буду я зараз їх живцювати. Що маємо? Почав я отак живці ставити на вкорінення. Думав, цією штукою дерев'яні граблі буду дирки робити. Все-таки отаку зробив. Різопон закінчується, напевно, буду підмішувати дешевший укорінювач типу Корневін Грандіс чи як він. Тут дивлюся зарідко, ще додати треба. І також ще додаю кору. Тому живці вони такі зверху не чисті. Добавляю кору, щоб волога трималася і бурини менше росли. Це вже спроба моя третя вкорінення. Так що все враховую, всі ті фактори, які я міг допустити, помилки. Але, жаль, погода не дає. Починається дощ. У дощ працювати не дуже приємно. Та й таке. Маємо 17 березня сьогодні. Треба закінчити мені живцювати голубу ялинку. Вчора я це не робив, бо вчора сніг був, холодно. І сьогодні ще ґрунт замерзлий. Тим не менше треба закінчувати. Сонце вгрівається. Та й таке, продовжую. Вирішив підбити підсумки. Заживцював я ялинку голубу 3 квадрата. Тут я ще добавлю кори. Використав весь ризопон, який в мене був, і 2-процентний, і півпроцентний також укорінювач Грандіс. Все пішло. Закриваю я, зволожу і нехай вкоріняється.
Отже, що ми маємо? Тут було заплановано автоматичний дрібнодисперсний полив, але так як він ще не приїхав з Китаю і лінія ця водопроводу ще не встановлена, приходиться ось таким методом буде робити. Це поливати кожен день, а коли жарко, то і два рази на день. І також можна зволожити додаткову плівку зсередини, щоб якнайкраще сформувався парниковий ефект. Все. Спасибі всім, хто додивився відео до кінця. Будемо далі працювати. Є ще 1,5 квадрата вільного місця. Не знаю, якщо буде час вільний, ще можливо заготовлю цих живців на вкорінення. Хоча то вже пізно, але так як я часто говорю, що краще пізно, аніж ніколи. Це моя третя спроба вкорінення.